Там поїхав десь ставити Саша. Саш... Хто поїхав ставити? Саша, звуть його Олександр. А ви яким чином э, опинились в машині? За компанію. За яку компанію? А де ви познайомилися з Олександром? Я його дуже давно знав Проц... пра Працював разом. Де він мешкає? Місто сміло. Місто сміло? Да. Прізвище Олександра. Загребельний. За Олександр Загребельний? Да. А ваше як прізвище, що? Андріанова. Андріанова? Да. А звати як? Юлія. Юлія, а ви звідки? Місто Сміло. Місто Сміло. Скільки платили зараз повсюдження? Не сказав. Є як не сказав? Ти Сказали Ти зранку. Що зранку? Розраховується. Де зустрічались з ним? З ким? З Олександром. Та я ж вам кажу, що я його давно знаю. Я, де ви зустрічались ось, перед тим як їхати сюди? Ну він сказав, що заїде мене забирали. З він вас ось, забрав? З під дому. З піддому. Скільки обіцяв коштів за розповсюдження літератури, літератури? Він сказав, що кошти будуть з з яка зранку. Буде, зранку буде відомо. Скільки, я скільки разом з вами на зустріч до Олександра приїхали людей? Я... Ну, він, я і, я і Юля. Скільки в районі Скільки вас поїхали були? сюди? Ми в трьох поїхали сюди. На трьох машинах? На одній машині три людини. У вас було дві машини. Що це за друга я машина? Я не знаю, що за друга машина. Ми поїхали в одній машині, я більше нікого не бачу. Що ви мали зробити з цими газетами? Раз повсюди. Яким чином? Ну, не знаю. Пробуваю. Поможить по почтовому ящику. Яка зараз година? Ви бачили зміст газети? Ні. А чому ви не поцікавили, що ви роздаєте? Ви знаєте, що ви здійснюєте кримінальне кримінальну парамедіалі? Ти капітка, статью. Під дві.